Слава Ісусу Христу! У Біблії сказано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ніяка людина не зможе сказати Богу: у моєму житті я зробив більше добра, я правильний. Ніхто не встоїть на суді Божому. І тільки християнство пропонує амністію, помилування за Божої благодаті. Цим християнство набагато перевищує всі релігії світу, тому що не вимірює життя людей за кількістю досконалого добра і зла. Справжні християни на суд не приходять. У цьому і полягає унікальність християнства, що жодна релігія не зможе зрівнятися з християнством і запропонувати нам такий шанс. Найкращий вихід і спосіб уникнути суду – це стати дитиною Божою. Діти не запитують у батьків, чи можна їм прийти додому. <clears throat> Запрошую вас на онлайн-конференцію, де ми докладніше говоритимемо на тему, що таке Пасха. Ось, напишіть мені в коментарях під цим відео або в особисті повідомлення, якщо ви бажаєте відвідати конференцію. Амінь.